У Заболоті на базарі свого підписника. Як тебе звати? Матвій? Дуже гарне ім'я. А ну розказуй, що ти сьогодні на базарі у Заболотові робиш?
Помідори.
Продаєш помідори, бач, який ти молодець.
Да. Прийшов допомогти дідикові помідори продати, бо дуже
Дід.
Та дідик не тут торгує, тут торгує його товар.
багато покупців у мене.
Дідо знаменитий вже.
Да, дуже багато.
Ти знаєш, що твій дідо вже зірка Заболотівського базару і Рожнівського? Ти що, ти щось допомагаєш чи ти не дуже допомагаєш?
Помагаю потроху.
Можу казати ціни.
Можеш просто ціну сказати.
Да.
Така помідорка сьогодні на Заболотівському ринку. Приходьте.
То не знімай, бо то лишилося останнє ліпше всього.
Заболотів, Рожнів. Та то що, нормально тут.
Це майфайне. Або ще персик. От персик.
Файна помідора, персики файні.
Бо персик вже точно останній.
Все файні. Скажи, що файні.
Приходжу за помідорами і персиками.
І бігом приходь.
А це не мої помідори і персики.
То нічого, що не твоє. Ти головне, дивись, де став, де продав ящик, оптом сто гривень за ящик і все.
Все, і вже маєш.
І вже маєш.
На чисте місце.